Друзі, всім привіт! Ви на каналі Пасіка Костюка. Значить, займаємося сьогодні ми навощуванням нуклеусних рамок, так як погода зовсім, зовсім нас в цьому році не радує. Перше заселення нуклеусів, де матки роздали, напевно, пішли вони по задньому місці. Тому що я думаю, що вони не облетілися. Ну, буде погода, провіримо. Ну, я думаю, що буде все воно перезаселятися, того що якості там хорошої не буде. Зараз покажу, яка погода в нас. Ну, як бачите, йде дощ. Горіх воно вдалині стоїть повністю чорний, змерший. Так що якось так. Не дуже радує погода нас. Ну, але що є, то є, та й маємо. Значить, ріжу вощину під отакі рамочки, під турецькі нуклеуси пластмасові. Я ріжу, наприклад, такими кусочками, потім так уклеюю. Ну, мені так подобається. Дехто є там зверху полосочки там клеє, дехто впоперек отак полоски. Ну, я так. У мене вощини, як то кажуть, вдосталь. Вощиною я користуюся, вощина дубовика. Так що якось так. Взяла така вощина вже свій восковий нальот, як можна, не знаю, чи камера передає, я думаю, що передає. Ну, вощина дубовиків, взагалі, це, ну, вощина класна. Супер. Я навіть вам можу показати віск. Ось у мене є розтоплений віск з цієї вощини. Ось, зараз я вам покажу, як доберемося до нього. Зараз рамки тільки вийму з каструлі. Ось дивіться, нержавіючній каструлі, щоб попадало все. Оце такий віск. Зараз я вийму його, вам покажу. Оце дивіться, це із вощини дубовиків виходить такий класний віск. Ні, віск дійсно класний. Те, що оце хтось скаже, оцей нальот, ну це все залежить від води. Яка вода, тоді і нальот такий, в общем-то. Ну, саме головне, щоб він не кипів. І тоді виходить, можна провірити, яка вощина, який віск. Ну, вощина дійсно зроблена з воску. Так що, хто б що не говорив, вощина супер. <clears throat> Я ставлю в нуклеусні рамки, повністю вощину на всю рамочку. Мене це повністю влаштовує. Ну, а ви, звісно, під відео напишіть, хто як ставить, хто впоперек, хто цілу, в общем-то.
Я роблю ще, повторюся, ну оце. Отак ріжу, потім його сюди так. Хоп, і вощинка стоїть. І такі рамочки. Все класно, в общем-то. Оце ось така вощина. Так що якось так. Погода, ще раз повторюю, погана. Займаємося треба. Ті, що в нас посчитав, не вистачає, ось зараз цю партію перечистимо, вклеїмо. Потім ще треба дорізати таких решіточок нікотовських на нуклеуси, щоб матка не переходила в кормове відділення. Так що якось так працюємо. Довго відео не знімали, але такого нічого немає. Далі будемо ось займатися, виводити маток. Зніму вам пару роликів, покажу. Так що якось так. Підписуємося на канал, ставимо лайк, пишемо коментарі і пишемо, хто як уклеює в турецькі нуклеуси, якщо хтось користується вощинкою. Всім дякую за перегляд, мирного неба!